Самий центр міста Суми. Ця будівля є пам'яткою архітектури місцевого значення. Вона охоронюється законом. За його порушення передбачена навіть кримінальна відповідальність. На наскільки ж відповідально до неї ставляться господарі та місцева влада, ви бачите на власні очі. Облізлий фасад, розбиті вікна, атик, із якого сиплеться цегла. Це вид із фасаду. А ось так будівля виглядає з двору. Один із трьох господарів пам'ятки робить прибудову. Через це тут утворився смітник будівельних матеріалів. Що ж коїться всередині, далі без коментарів.
Ця проблема виникла декілька років тому. Власник приміщення, що знаходиться на другому поверсі, взагалі не дбає про це приміщення. А, значить, органи влади, до яких ми зверталися, займаються фактично бездіяльністю, не реагують на наші звернення неодноразові. А, значить, власника іншого приміщення а, був оштрафований, накладений на нього адміністративний штраф, далі е, справа не пішла.
Телефонуємо тому, хто донедавна хазяйнував на другому поверсі. Він каже, до споруди вже немає жодного відношення.
Воно вже не моє.
Оно уже не ваше, да?
Да.
А давно вы его продали?
Ну, ну, не сильно, в цьому году, от я не пам'ятаю, літом.
В две тысячи пятнадцатом году летом, да, вы его реализовали? А можете дать контакты нового владельца?
Ну, ні, у мене нема, це київський, київський.
Розшукати нового господаря нам поки що не вдалося. А ось сумчанина, що проводить добудову, знайшли. Та він заявляє, порушень законодавства не допускав.
Дозволи є на перебудову, переконструкцию всего клуба «Фристайл».
Ну, так а почему не убирается, как бы, это же нарушение законодательства.
Как не убирается? Ну, вы понимаете, что чтобы его убрать, я же не могу. Мешок спустил мусора и мешок мусора убрать.
Там какие-то игровые автоматы стоят, э, шприцы валяются, явно там бомжи пос- поселились, потому что там куча шприцов там, ну мы сняли, мы сняли на камеру все, что там было.
Да нету там ни одного шприца, никто, если вы сами... Ну, если вы сами кинули, то да, там, где шприцы валяются, это другой собственник здания.
Хто довів до розрухи пам'ятку архітектури, обіцяють з'ясувати чиновники. Більш того, кажуть, є питання і до будівництва на Соборній.
Будь-яке будівництво, пам'ятка архітектури чи взагалі об'єкт містобудування має бути погоджено з органом архітектури та містобудування. Власник цього об'єкту не звертався до управління архітектури. За надійшовшим сигналом обов'язково ми вийдемо на місце і проконтролюємо, не проконтролюємо, а відреагуємо на даний сигнал. І залучимо до нашої, запрошуємо до нашої перевірки інспекцію архітектурно-будівельного контролю.
Нагадаємо, будівлі на Соборній сорок шість вже більше ста років. Це один із будинків-близнюків, зведених у стилі неокласицизму. Олена Адаменко, Сергій Мілевський, Олександр Гордус. На часі новини.